Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Про головне в деталях». І далі будемо говорити про дуже цікавий захід, який відбувся цієї неділі, двадцять третього червня у Нідерландах. Мова йде про футбольний матч на підтримку військовополонених із Азову. Власне, про сам цей захід, про його благодійну мету та й загалом про патріотичну діяльність української громади у Нідерландах нам розкаже наш співрозмовник, з нами на відеозв'язку волонтер Іван Пітеляк. Пане Іване, доброго дня і раді вас бачити в ефірі.
Доброго дня і слава Україні!
Героям слава! Насамперед, давайте розкажіть, що це був за футбольний матч, чи вперше ви його організовуєте, такий захід, і наскільки складно було його організувати?
Ну, це був вже другий матч. Перший матч відбувся п'ятого травня. Це був пробний матч між нашими українськими двома командами. Ми зіграли, просто був такий збір хлопців, чи просто були ми готові на це продовжувати працювати далі. Хлопці сказали, звичайно, так, ми будемо підтримувати наших військовополонених, треба говорити про це, бо тому що багато вже хто забув, ну, ми говоримо то, що є. І ми підійшли до Нідерландів з такої сторони, що ми хочемо організувати з вами турнір, чи ви готові з нами провести турнір? Наша ціль – це допомога Збройним силам України, і ми говоримо їхнім голосом, голосом військовополонених бригади «Азов». Вони сказали, жодних проблем з цим немає, тобто, що потрібно з їхньої сторони. Ми, ми розказали, як ми це все бачимо, як ми хочемо, щоб це все провелося. Вони сказали, до нас питань більше немає, ми з вами готові це провести. І двадцять третього червня ми провели вже більш такий офіційний турнір. Було зіграно три гри. Три гри ми виграли. Це було, як той казав, у нас кажуть, товариство, у нас не було якогось, ну, грошових там винагороджень потім. Просто підтримка України і говоримо голосом військовополонених бригади «Азов». І Нідерланди сказали, що вони готові далі підтримувати нас, якщо ми будемо робити подібні заходи.
Ваша команда – це була команда українців, так, які мешкають в Нідерландах? Це професійна команда, чи така аматорська, чи ви до того тренувалися?
Дивіться, це, це хлопці, українці, які дехто виїхав до війни, дехто виїхав під час війни. Але це суто українці, які просто деякі грають в деяких клубах, деякі аматори, деякі професіонали, але вони, коли я до них прийшов, з ними познайомився, вони сказали: Іван, ми готові допомагати військовополоненим, говорити про це, проводити турніри футбольні, їздити, наприклад, по Європі десь. Головне, би нас хтось десь чекав. І хлопці сказали за, і за це я їм хочу дуже-дуже подякувати, що вони готові далі працювати.
Ви таке дуже символічне місце проведення, це Гаага, так? Вона всіх у нас на думках, всі дуже чекають, що там буде суд над військовими злочинцями. Це так від самого початку планувалося чи випадково сталося? Чому саме Гаага?
Гаага, тому що там дуже велике населення наших українців. Тобто це дуже велике місто, розумієте, воно більш таке і туристичне, і багато е, е, українців іменно там. І тому саме краще проводити, бо тому що я проживаю в містечку, де є там сорок-п'ятдесят тисяч населення, і тут не дуже велика кількість українців. І щоб організувати це все, це дуже-дуже важко. Там трошки простіше, бо тому що йдеш в Хіменту, подаєш всі документи, вони одобрили, підтвердили, команда є, все, можна проводити турнір. Тобто тут чуть-чуть важче, бо тому що, розумієте, чим менше містечко, тут діти нідерландці грають, старші грають в футбол, і треба підібрати час і атмосферу, щоб це все зійшлося і з їхньої сторони, і також з нашої сторони.
Ну, ну все зійшлося, це дуже добре.
Тому там краще.
Знаю, що ви також кошти збирали. Власне, інформаційна мета – це одна частина, інша частина, що був збір коштів. Яким чином їх збирали і на що вже одразу, напевно, планували їх витратити?
Під час гри, це хлопці наші футболісти, також я кажу, я буду завжди наголошувати, я їм дякую, вони своїми силами зібрали чотириста п'ятдесят три євро. У нас на баноці там було ще дві тисячі двісті гривень, плюс людина з Варшави передала п'ятдесят злотих. І ми вчора зробили перевід на двадцять дві тисячі гривень. Це перший батальйон бригади «Азов» дванадцятого ен ге у. Ці кошти підуть на ремонт автомобілів і на ті потреби, що їм потрібно. Коли хлопці це закуплять, звичайно, що вони нам постійно, як вони кажуть, рапортують, показують чеки і звіт загальний по коштам.
А, а загалом, от, які, я знаю, я знаю, що у вас багато є таких волонтерських ініціатив. Яким чином ви співпрацюєте, я так розумію, і з Азовом, і не тільки з Азовом лише?
Дивіться, скажу вам, ну, по правді своєї сторони, до деякий час я, я допомагав декільком батальйонам. Це, наприклад, сто друга бригада, сімдесят четвертий батальйон, сто третя бригада, шістдесят четвертий батальйон, дев'яносто третя бригада, хлопці і були. І ще додатково точечно ми працювали з хлопцями по можливості. На даний момент я пояснив людям, що в ресурсів вже немає. А збори, ви розумієте, що кожна хвилина – це дорогий час на даний момент. І тягнути збор два-три місяці немає просто смислу. І ми зараз робимо так з хлопцями, ми домовилися, що, наприклад, ми щось назбираємо, ми офіційно об'являємо, що у нас є сума, вони нам кажуть, ми висилаємо, і так ми співпрацюємо постійно. Постій, послідній наш збір був сто двадцять тисяч гривень, ми купили дрон Mavic і купили ще їм додаткові такі спеціальні диски, це ціна питання було двадцять вісім тисяч гривень, хлопці все відзвітувалися, відрапортувалися, тобто Ми стараємося, ми як волонтери зі своєї сторони, бо у нас є група людей, у нас є чотири людини. Це є я, моя дружина Яна Боженецька, моя сестра, це Калачко Мар'яна, яка проживає у Львові, і є Копець Тарас, який проживає в Польщі. І ми працюємо разом для однієї ж цілі. І для того, щоб нам було все просто, якісно і простіше, бо хтось живе, наприклад, на території України. Є момент, ми переслали кошти туди, там закупили, зразу відправили. Бо тому що є такі моменти, що ми деякі речі купляємо тут і передаємо, але це теж є на все свій час, розумієте? І тому ми з хлопцями стараємося складати таку ситуацію, щоб горить, значить купляємо там. Є час два-три дня, значить закупляємо тут.
Тобто у вас така невеличка волонтерська група, так, всього четверо людей, але, напевно, долучаються і інші українці, які десь чи, чи в Нідерландах, чи в інших країнах.
Ні, ну, ну багато є хто, наприклад, є люди, які з Фінляндії постійно мені роблять донати, тобто є люди, які з Німеччини, є люди, наприклад, які з Іспанії роблять. Тобто не іменно тільки так. Наша група чого малесенька, я вам розкажу. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я звертався до декілька навіть організацій іменно тут, в Нідерландах, давайте ми об'єднаємося і будемо робити разом. Мені е, сказали прямо і відкрито, ми допомагаємо своїм або тим, кого ми знаємо особисто. Я, наприклад, допомагаю хлопцям, яких я, грубо говоря, вісімдесят п'ять відсотків не знаю особисто. Але я хочу допомогти, тому що я українець, я за кордоном, я повинен робити все. У нас є два варіанти на даний момент: або в Зе Се У, або для Зе Се У. Третього не повинно бути.
Чому саме Азов? Це якась у вас особиста історія?
Ні, це просто так, як у життю склалося, що у нас були спільні знайомі, і ми там познайомилися з хлопцями. Це ще було трошки давніше. У нас була золота дев'ятка, вони, на жаль, хлопці загинули. І ми з ними довгий час працювали ще до повномасштабного вторгнення. І, ну, ми працювали не відкрито, ми, тобто, не збирали десь офіційно кошти на Facebook, чи в Інстаграмі, чи в Тіктоці. Тобто була кількість людей, які ми собі збирали, ми хлопцям передавали, наприклад, чи там кошти, чи там, допустимо, щось закупляли і відправляли. А коли пішло, пішло повномасштабне вторгнення, багато хто з моїх друзів, родичів вже на війні, наприклад, і ми пішли відкрито і масштабно збирали. Але, як я вам пояснив, коли були більші ресурси, більші донати, ми допомагали більшістьом підрозділам. Зменшилися, я хлопцям подзвонив, пояснив все, і люди до мене, хлопці, претензій жодних не мають, і ми продовжуємо просто працювати з Азовом. Азов я не можу залишити, тому що військовополонені – це дуже больова тема, і я не маю права від цього відійти. Я завжди казав і буду наголошувати, поки не повернуться всі хлопці, які зараз знаходяться в полоні бригади Азов, Азовсталі, поки я не перестану свою діяльність.
Ну, власне, вчора було хороший приклад, що повернулися захисники, в тому числі Азовсталі, але однак азовців серед них, на жаль, саме от конкретно бійців Азову не було, вони досі в полоні. Як у Нідерландах ставляться? Скажімо так, наскільки там російська пропаганда працює проти Азову, що які там, з якими фейками, можливо, ви стикалися, і чи люди готові говорити саме, ну, слухати про Азов, про полонених? Я маю на увазі саме нідерландці.
Дивіться, я більше два з половиною року в Нідерландах. Якщо чесно, я ще не, не стикав ні одного іменно нідерландця, який до мене виставив претензії Азову. Поліція, яка їде, завжди мені показує палець вверх. Багато перехожих людей показують типа супер. Тобто я десь чув, що хтось десь там якісь фейки розвіює, що ніби Азов поганий, ще щось, але щоб я особисто стикався з такими людьми, я не мав. Я мав проблеми на польському кордоні, коли мені польська сторона типу хотіла сказати, тобто, що це неправильно, що ви не маєте права це використовувати. Але я завжди стараюся людям пояснити, що як ви можете вважати якихось військових, які обороняють свою ж землю, не нападаючи ні на кого, вони можуть бути недобрі. Поясніть мені, будь ласка. І на цьому у них, як той казав, перепалка трошки знижується. Вони розуміють, що я їм доношу інформацію в такому е, смислі слова, що мій дім, і я ні на кого не прийшов, а до мене прийшли до мого дому, і я повинен оборонятися і робити всі свої речі належним чином, щоб оборонити свою сім'ю, жінку, дітей і свою Україну, розумієте? Так що тут в Іспанії я знаю, що є дуже великий фейк негативу, це так. Але нідерландці, я вам скажу почесно з своєї сторони, з тих, що я знаю, з ким я спілкуюся, я не чув негативу. Тобто Азов у них супер. Вони, ну, бачать, в мене просто машина така специфічна, що в мене шеврон є, збоку є, то чесно, я не бачив жодного слова в свою сторону проти Азова, іменно в Нідерландах. І нідерландці досить відчутно так відзивчиво хочуть допомогти. Просто я вам скажу так, людям треба просто доносити правильну інформацію. І з розумінням це пояснити. Не просто сказати, о, там якийсь був підрозділ. Треба пояснити, що був підрозділ, був Маріуполь, був вісімдесят шість днів оборони, з яких вісімдесят чотири дні було повне оточення. І хлопці не склали зброю, бо багато було фейків, тобто от вони здалися там добровільно. Ні. Я завжди наголошую, хлопці не здавалися. Хлопці виконали наказ вищестоящого керівництва. І все. З цією умовою, що за декілька місяців мають повернутися додому. І хлопці не повернулися. І пройшов час, і далі тишина. І ми повинні це робити і доносити людям, так само, як я кажу, нідерландцям. Я доношу правдиву інформацію, бо нідерландці, я вам скажу, вони дуже скрупульозно до цього ставляться. В них, як є сумнів у твоїх словах, ви самі розумієте, телефон працює з інтернетом, двадцять перше століття. І вони знаходять ту інформацію, яка є підтверджена твоїми словами, вони тобі починають вірити і довіряти, і співпрацювати.
Якщо ти починаєш доносити інформацію неправдиву, вони можуть легесенько тебе вислухати, відійти на сторону, прочитати і зробити вже свій висновок. Розумієте? Тобто треба старатися доносити правдиву інформацію.
А наскільки взагалі в Нідерландах обізнані про ситуацію в Україні, про нинішню ситуацію і, і як на це все накладається ця ситуація, трагедія з малазійським Боїнгом, де ж теж загинули саме громадяни Нідерландів?
Ну, дивіться, на рахунок Боїнга я не можу констатувати якісь конкретні факти, бо тому що одні люди дуже злосні, дуже злосні. Одні люди, та якби трошки не знають, де правда, де брехня. Ну, самі розумієте, як якийсь процент розділяється. Нідерландці, наприклад, я знаю дуже багато хороших, досить крутих нідерландських волонтерів, які навіть на даний момент зараз в Україні вони їздять, вони допомагають, вони з перших днів допомагали. Були які е, волонтери, ну, нідерландські, на початку допомагали, потім трошки знизили свій темп, потім взагалі це закінчилося. Тобто тенденція йде, не йде важка, тобто, що ми не хочемо, ми або що. Багата ситуація залежить від того, скільки люди готові ще згуртуватися, наприклад, і допомогти, бо кожен волонтер, він залежить від людей. Нема такого слова, от, це зробив волонтер. Ні. Це зробили люди. Просто волонтер – це так як малесенький помічник. Якщо є конструктор, він просто його може чуть-чуть зібрати, вдосконалити і випустити. І все.
Так, а наскільки обізнані про війну, про ситуацію в Україні зараз, саме в Нідерландах? Чи пишуть в новинах зараз, чи повідомляють, чи, чи в пресі є якісь повідомлення?
Якщо чесно, вже трошки знизилося. Тобто вже нема на таких, як колись було на перших шпальтах газет, було в телебачення про Україну, війна, Маріуполь, наприклад, Буча, Ірпінь, Бородянка, допустимо, Бахмут. На даний момент знизилася тенденція, бо певні свої політичні, як той казав, ігри. Ну, я не політик, я не можу сказати, але то, що було, наприклад, двадцять другий, двадцять третій рік, ну, зараз вже зовсім інакше. Але вони підтримують, вони готові підтримувати Україну, тобто вони не відвернулися, але мають якісь свої певні вже, як той казав, критерії для цього.
Ну і на завершення хочу запитати вас, чи, чи у вас багато зв'язків саме серед української, так, громади в Нідерландах, і чи ви координуєте якісь, можливо, і плануєте майбутні акції зараз?
Дивіться, майбутні акції ми плануємо. Тут є хлопці, я познайомився також з боксерами, з гімнастами, з волейболістами. Ми хочемо зараз розширювати цей круг, але ми е, маємо розуміти, що ми маємо це все поставити так, щоб і нідерландцям це підходило, і нам це підходило, і робити це грамотно, чітко, розумно і згідно інструкції.
І ми хочемо це робити, ми хочемо розвиватися. І нідерландці сказали, тобто проблем немає, тому що ми пішли так як державну установу, я надав їм певні для цього документи, і вони сказали, питань немає на рахунок спорту, розвитку, тобто ми вам не маємо права перешкоджувати, тому що ми не бачимо тут загрози для нашої держави. Бо в них така, наприклад, дисциплінована і порядна країна, що якщо вони бачать щось не так, вони тобі зразу просто попереджають, що вибачте. А тут ми готові розвиватися, продовжувати акції. Ми плануємо на чотирнадцяте липня і двадцять дев'яте липня теж турнір, бо тому що з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня ми пам'ятаємо Оленівку, п'ятдесят три воїни бригади «Азов» були просто цинічно і підло спалені. І ми будемо присвячувати цей турнір, який хлопці загинули, ми будемо його грати також. І кожен, який крок у нас буде йти, ми будемо, звичайно, попереджати, розказувати про це, задіювати нідерландську сторону. Також є вже, наприклад, бельгійська сторона, яка теж хоче з нами співпрацювати. Є в Німеччині хлопці, теж відкликнулися футболісти. В Чехії є хлопці, які готові працювати. Є люди, які готові працювати для допомоги Збройним силам України, але не для Азову. Ну, я розказую правду, я не буду, наприклад, щось казати, щось так, щось ні. От допомога Збройним силам України – окей. Азов – ні. Скажу вам простіше. Чому? Я звернувся в Нідерландах, є українське радіо. І коли я до них написав мейла, там все, потім ми здзвонилися, і я їм задав питання, питання Азову, мені просто сказали, вибачте, це політика. Все, я все зрозумів.
Це дійсно дуже дивно для мене, чому вже навіть в Америці зняли якісь там безглузді звинувачення, але ще вони можуть бути якісь упередження саме серед українців, навіть в Нідерландах це дуже дивно. Але добре, що ви руйнуєте ці упередження, добре, що популяризуєте і добре, що використовуєте спорт для цієї справи. Я бажаю вам успіху, щоб всі акції проходили якомога більш вдало і щоб якомога швидше всі полонені повернулися додому, повернулися до своїх родин, повернулися живими і здоровими. Дуже дякую за цю розмову. Іван Пітеляк, український волонтер, який працює в Нідерландах, був нашим співрозмовником. Дякую глядачам, що нас дивилися. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого. Побачимось.